Дивись, що таке страхування життя на рівні фактів, а не чиїхось здогадок чи думок. Дивимося на прикладі компанії MetLife. Заходимо в Google, значить MetLife, Wikipedia. Дивимося там, де озвучені факти описані, а не чиїсь думки. Будь ласка, MetLife – провідний міжнародний холдинг у сфері страхування та пенсійного забезпечення. І тут багато різної інформації, їхня історія, заснування і так далі. Можеш поцікавитися. Компанія американська, вона провідний, тому що лідер страхування в світі, крупна компанія з потужними активами, капіталізацією, знаходиться центральний головний офіс в Штатах на Авеню. І що цікаво, рік заснування 1868, показую, щоб наглядно. Зараз закінчується 23-й. Компанії 155 років на сьогоднішній день. Про яку аферу може йти мова? Далі. Вікіпедія нам дає одразу посиланнячко, тут закріплене, на головний сайт американського MetLife. Переходимо. Грузить. Так, кому цікаво, можете пошарити по сайту, тут багато цікавої інформації. З цікавого я хотів показати зараз наступне. Дивіться, в меню є інше про MetLife About. Так, не туди попав. Інше. MetLife Worldwide, MetLife в світі. Тут вони пишуть про те, що 153 роки вони працюють на ринках світу інших країн, окрім штатів, і є регіони зазначення, де вони також знаходяться. Обираємо Європу, бачимо країни Європи, де MetLife присутній, і ось перед останнім списку Україна. Натискаємо і випливає віконце з описом. MetLife у нас відкрився у 2002 році. Є номера гарячих ліній, електронка і український сайт MetLife. Переходимо. Будь ласка. Вікіпедія нам підтверджує, що MetLife існує, а MetLife американський підтверджує, що вони працюють в Україні. Далі на сайті теж є багато інформації. Компанія згідно закону зобов'язана публічно звітувати діяльність своєї роботи, тому в меню ви можете познаходити і звітність, і результати аудиторських перевірок, все. Зараз я хотів показати, дивіться, що. Значить, меню про MetLife в Україні, реєстраційні відомості. Наступний цікавий факт, щоб ми закрили питання з якимись сумнівами, так? Ліцензія. Завантажуємо. Отже, приватне акціонерне товариство MetLife, ліцензія видана членом Нацкомфінпослуг. Це не фантік, реальна ліцензія, яка керується комісією з цінних паперів. Є ЄДРПОУ на сайті Державного реєстру, по ідентифікаційному коду можна перевірити. І з цікавого, строк дії ліцензії. В жовтні 2002 року видана. Пам'ятаєте, MetLife Америка теж писали, що вони у нас з 2002 року. І тепер, увага, термін безстроковий. Компанії убезпечення життя типу MetLife, вони всі однакові в цьому плані, вони отримують безстрокові ліцензії. Це єдина фінансова структура, яка не може збанкрутувати. Чому? Тому що закон, на основі якого ця ліцензія видається, зобов'язує таку компанію мати в резерві 100, 105 плюс відсотків резерву на кожну покладену гривню клієнта. Плюс вони мають міжнародних перестраховиків, плюс вони проходять міжнародний аудит щороку і щокварталу їх контролює державний регулятор.
Вони мають запаси, які не дозволяють збанкрутувати, раз. Два, вони контролюються повністю міжнародними компаніями, контролюючими і українським регулятором на предмет дотримання своїх зобов'язань. А це вчасні виплати клієнтам, виплати клієнтам в принципі і правильна інвестиція грошей. Бо вкладають страхові компанії кошти тільки в низькоризикові напрямки для того, щоб заробити точно, але не багато. Тому ваші гроші у безпеці. Тепер з приводу співпраці із нами, страховим посередником. Так? Дивіться. MetLife пише на сайті про страхових партнерів, незалежні посередники. Пише, що зараз, що одним з найважливіших каналів розповсюдження їхніх продуктів є представники незалежних посередників. І перші у списку серед їхніх партнерів ми, компанія StarLife, брокер, який працює з 2009 року. Звідси ж, до речі, можна завітати на сайт нашого брокера. Переходимо. Будь ласка, starlife1.com. Ну, тут теж є деяка цікава інформація, котра, знаєш, не розкриє людині розуміння, чим цей бізнес для неї обернеться, але якісь загальні відомості є. Ну, до прикладу, страхові партнери. MetLife же ж не єдині, кого ми просуваємо. Лідер MetLife, американський, так? Також компанія taslife, дуже крутий український страховик, яким більше 20 років. Уніка, австрійська страхова, якій 212 років на сьогоднішній день. І працюють вони в Україні з 2000-х. KD Life, словенська страхова, більше 130 років. Княжа Vienna Insurance Group, австрійська страхова, більше 190 років. Потужні світові і українські провідні страховики – наші партнери. Це не якась конторка, це реально серйозний напрямок, в якому просто треба розібратися. І сьогодні в Україні люди, знаєте, просто чуючи про це десь вперше, трошечки іноді хвилюються, переживають, щось дурне думають. Все тому, що в нас ця тема розвивається всього 20-й рік. В Німеччині, де це мають майже всі, років 80 тому така сама історія була, воно було новим. А сьогодні відкладення на убезпечення життя в страхову компанію – це пункт номер 001 в плануванні витрат німця в місяць. Все. Ну, а до наших людей це просто поки що не наскільки глибоко дійшло. А ми над цим працюємо. Ну, очевидно, що не якась афера, просто порозбирайся, і тоді все стане зрозуміло. Дай собі шанс. Бажаю розібратися.